Сьогодні у випуску «Час пік», СІЗО і його розвиток, як вдосконалюватимуть закарпатську установу виконання покарань номер 9 Ужгорода.
У нас усі приміщення практично старі, воно, як вам вже було сказано, приміщенню цьому 100 років. Ви бачите, багато в нас проводиться ремонтів, багато ми мусимо робити комунікації, оновлювати. І, в принципі, звичайно, є в нас проблеми.
Безпековий простір. У патрульній поліції Закарпаття відкрили клас для дітей «Я безпека».
Проходили через пішохідний перехід, розказували, що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене.
У Мукачеві попрощалися з полеглим героєм Даніелем Овері. У місті над Латорицею віддали шану та провели в останню дорогу загиблого 29-річного захисника. Чоловік був солдатом 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Мужньо та віддано захищав Україну від ворога. Загинув захисник 5 грудня цього року. У церкві святого архістратига Михайла з ним попрощалися рідні, друзі, колеги та побратими. Вічна пам'ять герою. У війні з російськими окупантами поліг Михайло Тимкович з Воловецької громади. Відважно боронячи Україну на передовій, загинув військовослужбовець. Михайло до останньої хвилини свого життя боровся із ворогом для мирного майбутнього України. Йдеться в повідомленні Воловецької селищної ради. Детальніша інформація про обставини загибелі і точне місце проживання захисника відсутня. В Ужгородській міськраді пройшли обшуки в межах розпочатого кримінального провадження щодо деяких посадовців міської ради. Слідчі працювали в департаменті міської інфраструктури, КШЕПі та у відділі, що відповідає за капітальне будівництво. СБУ викрила посадовців Ужгородської міськради на розкраданні бюджетних коштів.
У Закарпатській області Служба безпеки України викрила посадовців міської ради на привласненні бюджетних коштів, виділених на капітальний ремонт комунальних об'єктів Ужгородської міської ради. За даними слідства, посадовці Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради разом зі службовцями комунального шляхоексплуатаційного підприємства систематично привласнювали кошти з місцевого бюджету. У ході ремонту будівель та споруд комунального підприємства, а також під час закупівлі матеріалів, посадовці міської ради у змові з підконтрольними їм фірмами-підрядниками привласнили частину бюджетних коштів, завищивши вартість робіт і будматеріалів. Для реалізації оборудки зловмисники внесли до актів виконаних робіт завідомо неправдиву інформацію.
Керівник структури, незважаючи на очевидні порушення умов тендеру, підписав акт з висновком про належне виконання послуг. За результатами ініційованих СБУ експертиз, така оборудка завдала державі збитків на суму майже 700 тисяч гривень. Співробітники спецслужби провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцями проживання фігурантів. Вилучено фінансово-господарську документацію та чорнові записи. Триває досудове розслідування, встановлюються всі особи, причетні до розкрадання бюджетних коштів. Начальнику одного з відділів Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради та директору комунального підприємства повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Директор фірми-підрядника додатково підозрюється за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Тячівські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. В селищі Дубове сталося займання даху оселі. За словами господарів, вони розтопили піч і невдовзі почули тріск, який надходив від димаря. Однак не надали цьому значення. А ось вже коли запахло димом, домочадці подзвонили до служби порятунку. На місці працювали вогнеборці селища Дубове, Усть-Чорної, а також Центру безпеки громадян Нересницької тергромади. Надзвичайники зупинили поширення вогню на площі 96 квадратних метрів. Вогонь знищив дах та перекриття, однак завдяки злагодженій роботі пожежників не дістався кімнат оселі.
Стратегію реформування пенітенціарної системи відповідно до стандартів Ради Європи активно реалізовують в Закарпатській установі виконання покарань номер 9.
Багато ми мусимо робити комунікації, оновлювати. І, в принципі, звичайно, є в нас проблеми, які десь то на дах просто затікає вода, то з каналізацією є питання, але, як ви бачите, ми робимо все капітальні комунікації, ремонтуємо каналізацію, водопровід, проводку, робимо ремонт і приводимо до рівня європейських стандартів.
Державна установа максимального рівня безпеки. Тут знаходиться слідчий ізолятор при установі, арештний дім та сектор для тримання чоловіків, засуджених до довічного позбавлення волі. Завдяки співпраці з обласною та місцевою владою тут модернізують та ремонтують приміщення, де перебувають засуджені та арештовані громадяни.
Завдяки співпраці з ОВА нам навіть надали службовий автомобіль, який можемо здійснювати різні виїзди. Надали нам труби для проведення води в установі. Так як наша установа має 97 років, у нас труби всі знаходяться в стіні, і здійснення наших ремонтів вони призводять до того, що воно опять приходиться через деякий час руйнацію стін і приходиться опять переробляти це все. Нам надано кошти для придбання дизель-генератора, а також кабельної продукції Що в даний час воєнний стан унеможливить настання різних ситуацій, життєдіяльність установи підтримувати в належному стані.
В установі є 5 платних камер підвищеного комфорту. Ще 3 незабаром введуть в експлуатацію. Всі вони облаштовані відповідно до стандартів Ради Європи. На кожну особу тут розраховано 6 квадратних метрів. Кошти, вилучені з платних камер, перераховують на спецфонд, за рахунок якого виконують ремонти інших камерних приміщень.
Телевізорів в кожній камері, але також у нас є інтернет, якими ув'язнені і засуджені можуть у нас користуватися на платній основі. Також у нас є IP-телефонія, де вони можуть здійснювати дзвінки своїм родичам на платній основі. За рахунок спецфонду, за рахунок платних камер ми також зробили нову кімнату для належних умов, для родичів ув'язнених і також своїх працівників щодо надання комфортного їм передачі.
Зараз в установі перебувають 476 ув'язнених та засуджених громадян. Покарання тут відбувають як чоловіки, так і жінки. Наразі виділили фінансову підтримку для покращення санітарно-гігієнічних умов в усіх камерних приміщеннях жінок. Також в таких установах зараз не менш важливо дотримуватися моральних стандартів Ради Європи.
Ми безпосередньо здійснюємо моніторингові візити і маємо змогу спілкуватися з особами, які відбувають покарання або обмеження волі, конфіденційно за відсутності представників безпосередньо установи, і які відкрито можуть сказати, що відбувається в установі. Так що скажу, що дуже позитивні є зміни в всіх напрямках щодо додержання прав людини. Також хочу додати, що Закарпатська область межує з чотирма країнами Європейського Союзу, і Україна ратифікувала конвенцію проти катувань і безпосередньо в будь-який час може здійснити візит Європейський комітет дотримання прав людини щодо додержання прав людини в нашій установі.
Наразі в установі визначені пріоритети та перспективні цілі на 24 рік. Серед них продовження модернізації та покращення побутових умов в приміщеннях, а також створення сучасного спортивного майданчику в прогулянковому дворику.
П'ятий дієцентр в Закарпатській області запрацював в селі Кострино на Ужгородщині. З появою сучасного осередку жителів громади привітав заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан. Він зазначив, раніше в Костринській громаді не було класичного ЦНАПу, тому людям доводилося їздити в районний чи обласний центри, аби отримати необхідні адмінпослуги. Відтепер в новому осередку будуть доступні майже 160 державних послуг, зокрема і комплексних «Я ветеран», земельних, у сфері ДРАЦСу тощо. Команда центру вже працює і над запровадженням паспортних послуг та сервісу «Є малятко». Загалом діацентр у Кострині обслуговуватиме близько 6 тисяч жителів громади.
На Закарпатті поліція продовжує профілактичну кампанію щодо заборони продажу алкоголю і сигарет неповнолітнім. Напередодні новорічно-різдвяних свят співробітники ювенальної поліції Закарпаття провели черговий рейд і навідалися до торговельних закладів регіону з нагадуванням про норми чинного законодавства, що стосуються заборони продажу алкогольних і тютюнових виробів неповнолітнім. З їх власниками та персоналом поліцейські поспілкувалися і пояснили, яка відповідальність чекає на порушників закону. У всіх закладах правоохоронці залишили інформаційні наліпки як нагадування щодо такої заборони. Урок в 45 хвилин із безпечної поведінки на дорозі. Учні Ужгорода і Мукачева завітали в офіційно відкритий безпековий простір патрульної поліції Закарпаття.
Діти сприймають все наглядно. І коли знаходитеся в цій кімнаті, тобто це цікаво, і тут є всі елементи по правилам дорожнього руху. Тобто це є і знаки, це є ігри, тому що в ігровій формі це є комфортне обставлене місце, таке в нас, ну, цей куток, тобто є і автокрісло, і це все наглядно показується.
Спеціально облаштований клас під назвою «Я безпека» – це колишній підвал, який завдяки виграному міжнародному гранту вдалося облаштувати в безпечний, затишний дитячий простір.
Дуже позитивним є те, що дане приміщення воно є підвальним і офіційно є як бомбосховищем. Тому ми можемо навіть у повітряну тривогу займатися дітьми. Тут діти себе почувають в безпеці. Тут у нас, в принципі, є все необхідне для належного проведення навчального процесу. Тут і тепло в приміщенні, і сухо в приміщенні. Управління освіти Ужгородської міської ради, а також Мукачівської міської ради підписані меморандуми про співпрацю. І це є законний урок, 45 хвилин відбувається за рахунок навчального процесу.
Безпечна поведінка на автошляхах, правила дорожнього руху і наслідки шкідливих звичок – головні теми занять, які тут проводять для дітей.
Проходили через пішохідний перехід, розказували, що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене.
У безпековій кімнаті все необхідне для організації профілактичних акцій, бесід, навчальних та виховних зустрічей зі школярами.
Наш пріоритет – це, кажуть, створити безпековий бар'єр до дитячого середовища і націлити, налаштувати їх свідомість в майбутньому, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. А в даній ситуації у нас є, як кажуть, простір до створення безпекового проходу під час участі їх дітей на автошляхах і в загальному під час переходу вулиць, переходів, щоб довести їхню свідомість.
У класі також планують проводити зустрічі з батьками на тему безпеки. Створили цей дитячий простір заради плідної співпраці між поліцією та громадою, а також різними соціальними групами для спільної роботи і реалізації нових ініціатив.